Доброго дня, друзі! Сьогодні 9 березня. Дуже стрімко в цьому році розпочалася весна. Тиждень тому ще рибалив з криги у зимовому одягу, а сьогодні вже у самій футболці. Зараз у тіні десь 18 градусів, а на сонці усі 25. Але на льоді ще сидять екстремали. Лід же покрився темними плямами і майже відійшов від берега. Сьогодні я взяв дві поплавчанки і вийшов на Блакитні озера, на протоку між озерами. Протока не замерзає узимку, і зазвичай я розпочинаю сезон ловлі на поплавчанку саме на протоці. На ній відносно маленька глибина, і сюди виходить дрібна краснопірка, плітка та уклейка погрітися на сонці. На протоці зараз є течія у бік великого озера, тобто рівень води підіймається. Поплавки постійно зносять під очерет та під берег. Погода сьогодні гарна, тепло, не хочеться сидіти вдома. Маю надію побачити хоч якесь клювання. Ловлю я на мотиля. Десь через півгодини було якесь невпевнене посіпування. Декілька разів трохи притопила поплавець і кинула. Поки перевіряв наживку, такі самі посіпування були і на іншу вудку. Мабуть, щось мимоходом пробувала. Треба чекати. Бувало таке, що перше клювання бачив тільки через декілька годин від початку лову, а потім риба потрохи збиралася і починала клювати. Вітру сьогодні майже немає. На цьому місці дуже багато високого очерету. Якщо є вітер, то при забросі постійно чіпляєшся. Сьогодні закидати більш-менш нормально. Основна волосінь на вудці 0,2 мм. Поплавець з навантаженням у 1 грам. Повідець діаметром 0,12 мм. Гачки Owner Pint Hook номер 8. По весні більшу увагу треба приділяти саме гачкам. Вони повинні бути невеликого розміру і гострі. Тим більш, що я ловлю на мотиля. Також бажано ставити легкий поплавець. Риба дуже привередлива. Якщо відчуває супротив поплавця, то відразу кидає наживку. В протоку вийшов хворий на леголес підлящ. Леголес – це захворювання, викликане плоским гельмінтом. Цією хворобою, на жаль, на Блакитних озерах хворіє дуже багато ляща. Паразит розвивається у черевній порожнині риби, і коли він виростає, то спричиняє рибі біль, і вона виходить на поверхню води.
Посередині великого озера на льоду розташувалася пара лебедів. Чекають, поки зійде крига. Цього року на зимування залишилося дуже багато лебедів. Зима була більш-менш тепла, морози лютували тільки у лютому. За 1,5 години ловлі я бачив лише декілька посіпуг. Мабуть, ще ранувато. Треба хоча б тиждень почекати, поки повністю зійде крига і вода почне прогріватися. Я вирішив пройти перевірити свої кладки. Точніше, кладку на великому озері. На малому кладку завалило ще хвилями восені. Тому ж, коли вода прогріється, треба буде ставити її по новій. На великому озері кладка ще стоїть, її не вирвало льодом. Напроти кладки, ближче до протилежного берегу, на льоду розташувалася ще одна зграя лебедів. Їх аж семеро. Наразі на великому озері на льоду рибалок немає, тому птахи можуть спокійно відпочивати. Інструменти я сьогодні не брав, і тому вирішив зробити ось так. Я посипав землею кригу навколо кладки. Вдень сильно перегріває сонечко, і воно буде нагрівати землю, і крига під нею буде швидше танути. Таким чином я вже робив. Крига навколо кладки танула, і вона залишалася непошкодженою льодом. Хоча я сьогодні нічого не вловив, я відпочив на свіжому повітрі, провів деякі заходи, щоб врятувати свою кладку. Маю надію, що і надалі буде тепла погода і лід навколо неї розтане. Сьогодні, можна так сказати, провів розвідку на водоймі. Треба ще трохи почекати, і ловитись риба буде. Ані хвоста вам, ані луски.